Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Продовжуємо досліджувати і порівнювати західну ленд-лізівську інженерну думку. Кульчики зі штифтами. Я вперше, вперше в житті взаємодії за третій рік, так, захисту України, я вперше взаємодію з західною бронетехнікою, вперше бачу різьбу на такому типу з'єднань. На всій українській бронетехніці на таких з'єднаннях використовуються шплінти, штифти з отворами під шплінтування. Так? Тобто йде штифт, шайба і шплінт. І воно все працює, воно все гнеться, потім рихтується, забивається, вибивається під конус, підточен краєчок, і все працює. Ніколи на українській техніці я не бачив різьб. Я дуже здивувався, як вони собі уявляли роботу різьб, тому що я не знаю, чи хтось тягав ту М-ку до нас, але одна евакуація, оце рідні М сто тринадцять кульчики. Рідні її, так, рідної комплектації поставки. Тут десь он є маркування. Так. І, і що? Ну, які можуть бути різьби за таких навантажень? Одна єдина евакуація машини. Ну, вибачте мене. Що за прикол? В чому сенс? Звісно, я не буду просити металообробників зробити різьбові, ну, болти, так. Звісно, я буду просити зробити сюди штифти під шплінт і під шайбу. В чому прикол цієї інженерної думки, я так і не зрозумів. Одна єдина евакуація. Люди добрі. Ну, як взагалі вам могло спасти на думку використовувати в такому типу з'єднань різьби? Ну, я не знаю. Я не знаю. Переводимо на, на український стандарт, тут будуть пальці. Тут будуть пальці, тому що, ну, різьбам тут не місце. Ну, як це так? Пальці працюють роками, різьба працює один раз. Одна евакуація, будь ласка. Дякуємо, до побачення. Працюємо і пам'ятаємо, що наша українофілія недостатня.